Криворізький центр професійної освіти металургії та машинобудування розпочав цьогорічну вступну кампанію Днем відкритих дверей. На захід було запрошено школярів 9-11 класів Центрально-міського, Дзержинського, Саксаганського та Довгинцівського районів. Їм була надана можливість познайомитися ближче з матеріально-технічною базою та з викладачами навчального закладу.
Працюю дуже давно в цьому центрі. Я викладаю предмет спецтехнології і проводжу уроки виробничого навчання. На дню відкритих дверей я проводжу майстер-клас по виготовленню коктейлів.
Мы были в спортзале.
Нам показали, что здесь очень есть хорошие тренажеры, на которых можно заниматься. Мы были в столовой, и нам показали мастер-класс по приготовлению разной вкусной выпечки и коктейлей.
И салфетки как слаживать.
Цей день відбулось урочисте відкриття нової кімнати учнівського самоврядування. Раніше молодь тіснилась у маленькому приміщенні. Віднині всі збори молодіжного активу навчального центру проходитимуть у комфортних умовах.
Кімната самоврядування створена вже у сучасному вигляді із залученням інтернету, із наданням можливостей відвідувати у зручній обстановці учнівському активу, а саме здійснювати підборку як документів, законодавства, ознайомлюватися з різними навчальними планами, свої вносити корективи.
Цього року навчальний центр проводить прийом студентів на 10 спеціальностей з професійно-технічного напрямку. Загалом планується прийняти 420 студентів. Адміністрація навчального закладу зазначає, випускників охоче беруть на роботу державні та приватні промислові підприємства нашого міста.
Подбор профессий у нас проверен годами. Это сварщики, повара, крановщики, слесаря, токаря. Это те люди, которые востребованы в нашем городе. Основной отличительной особенностью работы нашего заведения является то, что студент и его обучение находятся в центре всех событий, которые происходят в этом заведении. Поэтому ждем вас в нашем заведении.